Безперервне цвітіння – це коли перший бутон розпускається у травні або червні, а останній губить осінній заморозок. Таких квітів багато, я вам розповім про деякі з них. Одна з них – це газанія. Якщо хочете гарну клумбу, але не можете приділити багато часу догляду, газанія – це саме ця квітка. Добре росте і безперервно цвіте навіть на бідному ґрунті, без жодного підживлення, тільки з поливом. Віддає перевагу сонцю, але можна поселити її і на півтіні. Висаджувати розсаду можна вже наприкінці квітня. Вона добре витримує нетривалі заморозки. І до жовтня-листопада клумба буде прикрашена яскравими квітами, схожими на ромашки. Ротики садові мають пряме відношення до роду трав'янистих рослин. Цей кущ компактний, сильно розгалужений з висотою п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Квіти оригінальної форми, двогубі, поступово розкриваються знизу до верху. Цвіте з червня до заморозків. Світлолюбива, холодностійка рослина, віддає перевагу легким дренованим родючим ґрунтам. Використовують для посадки на клумбах, бордюрах, балконах, ідеально підходить для вирощування і в касетах. Чорнобривці. Мабуть, всі знають, що це за квітка. Це одна з найулюбленіших квіток багатьох садівників. Яскраві квіти чудово виглядають і прикрашають сади, прибудинкові території, балкони. Вони дуже невибагливі до умов зростання. На сьогоднішній день є в продажі дуже багато сортів, від низькорослих і до високорослих. Чорнобривці мають гарну перевагу в тому, що після цвітіння можна зібрати їхнє насіння. Воно стане у пригоді для посіву наступного року. Цвітуть чорнобривці також аж до морозів. Петунія – однорічна рослина, дуже красива, яка привертає до себе увагу. Широко використовується для оформлення клумб, бордюрів, балконів, груп на газонах, посадок великими масивами. Стебло спочатку у неї тонке, прямостійне, а потім сланке густогілясте. Квітки петуній поодинокі, прості або махрові, п'ять-десять сантиметрів у діаметрі, воронкоподібні, запашні, різного забарвлення, смугасті від білого до темно-червоного та фіолетового. Цвіте надзвичайно пишно і рясно від червня і до пізньої осені. Лобелія має безперервне цвітіння на клумбі. Високі трав'янисті кущі весь сезон усипані ніжними квіточками, що дозволяють створити найрізноманітніші композиції. І для швидкого оформлення світлої зони достатньо купити насіння лобелії синьої, рожевої, білої. Посадка і догляд можливі у кашпо та відкритому ґрунті. Ви полюбите цю ніжну красуню. Алісум – однорічна низькоросла квітуча рослина, яка утворює густо розгалужений компактний кущ з напівдерев'янистими пагонами. Виростає висотою від п'ятнадцяти до тридцяти сантиметрів.
Алісум рясно цвіте з червня і до жовтня. Цвітіння характеризується маленькими, яскравими чотириполістковими квіточками, зібраними в кістоподібні суцвіття. Після обрізки відцвітілих суцвіть рослина розквітає повторно, тож можна продовжити період цвітіння. Алісум виділяє дуже приємний, злегка солодкий медовий аромат, і ще в народі її називають медункою. Однорічна рослина має дуже різноманітне застосування, висаджується в саду, в альпінарії, впродовж доріжок, між камінням. Підходять для вирощування у кашпо, контейнерах, горщиках, на балконі чи терасі. Вербена. Квітки у вербени дуже яскраві і часто використовуються для газонів і клумб. Вирощування вербени на клумбі проводиться з використанням низькорослих сортів. Вербена вирощується з насіння. Цвіте вона зазвичай з початку весни і до кінця осені. Віддає перевагу відкритим сонячним місцям, рекомендується помірний полив. Зів'ялі суцвіття потрібно обрізати. І у відкритий ґрунт рослини висаджують у кінці травня на відстані від двадцяти п'яти до тридцяти сантиметрів одна від одної. Бегонія – це постійно вкрита квітами рослина, яка цвіте з весни і до осені. Бегонія – це краса у всьому. Квіти і листя цієї рослини дуже красиві, її досить легко виростити з насіння. Насіння слід тримати постійно у вологому субстракті. До появи перших сходів необхідно потримати ємкість під плівкою або прозорою кришкою. Тільки у фазі двох-трьох справжніх листочків їх слід обережно пересаджувати у більшій ємкості. Листя бегонії можуть бути оливкового, зеленого, бордового і навіть рожевого відтінку. І колірна гама суцвіть також дуже велика. Щоб бегонії рясно цвіли, варто злегка підрізати пагони. Завдяки своїй декоративності і пишному цвітінню садові сорти вічно цвітущої бегонії використовують для озеленення клумб, бордюрів, де вона виглядає просто чудово протягом усього сезону. Агератум. Відноситься ця квітка до садових рослин, які здатні прикрасити ваш сад аж до пізньої осені. За тривалий період цвітіння агератум в народі ще називають довгоквітка. Це низький напівкущ з кулястими суцвіттями, найчастіше блакитного, білого, рожевого забарвлення. Квітки дрібні, зібрані у пухнасті суцвіття кошики. Світлолюбива, теплолюбива культура віддає перевагу легким, нейтральним в міру родючим ґрунтам. І цвітіння рясне та тривале. З червня і до заморозків. Використовується вона для клумб, бордюрів, можна посадити також у кашпо.
Флокс однорічний, на відміну від свого багаторічного родича, може розмножуватися тільки одним способом через насіння. Рослина росте у формі куща і не перевищує висоти двадцяти п'яти сантиметрів. Деякі любителі флоксів воліють вирощувати її на балконі або лоджії. Квіти цього різновиду зібрані у суцвіття у формі щитків, і кожна квітка має досить великий розмір до трьох сантиметрів у діаметрі. Такі пишні суцвіття створюють об'ємний зовнішній вигляд куща. Забарвлення флоксів здивує навіть найвибагливіших і досвідчених садівників. Ви зможете знайти білі, червоні, жовті, помаранчеві, блакитні, рожеві флокси. Рослина відмінно підходить для створення квіткових композицій. Величезною перевагою флоксів однорічних є невибагливість у догляді. Якщо ви навіть будете просто поливати час від часу рослину, то вона буде все одно радувати вас своїм цвітінням. Флокси однорічні будуть радувати цвітінням з червня і до кінця вересня.